Півстоліття тому свої двері для маріупольців відкрив найбільший у місті басейн «Нептун». Тут тренувався багаторазовий чемпіон України з водного поло, команда «Іллічівець». Займались ватерполісти, стрибуну у воду та пловці. Серед них Іван Сергієнко. Хлопець займався у басейні 8 років, отримав перший розряд.
Моя улюблена дистанція — це була 200 комплекс. Тому це всі види. Тобто там 50 батерфляй, 50 на спині, 50 брас і 50 вільним стилем.
Після подій 2014 року родина спортсмена переїхала у Харків.
В Харкові там, наприклад, кожен місяць якісь гарні змагання, якісь чемпіонати, якісь кубки. Постійно їздили, постійно якісь щось нове, приїжджали круті плавці, і ось там спорт жив. В Маріуполі після 14-го року, ну, він якось, ну, майже помер.
Щоб повертати молодь у Маріуполь та створити комфортні умови для занять водними видами спорту, місцева влада почала розробляти план реконструкції.
Проєктування зайняло там більш ніж рік. Разом з Міністерством спорту ми прописали всі ті вимоги, котрі повинні будуть виконані при реконструкції, при ремонтних роботах даного басейну.
50-метрова чаша з повним набором вишок та трамплінів. Робили все, щоб включити спортивний об'єкт у базу олімпійської підготовки.
До 50 чоловік можна плавати у чаші басейна. Це 8 дорожок 50-метрових повноцінних олімпійських дорожок, а також 3 вежі для стрибків у воду, для спортивних змагань по стрибках у воду.
Проєкт внесли у 25 спортивних магнитів України.
Перший корпус був зроблено за кошти як міського бюджету, обласного бюджету, а також бюджету Міністерства спорту. Це біля 100 мільйонів гривень.
Пандуси, спеціальні ліфти та тактильні показчики. Були дотримані європейські стандарти доступності. В басейні тренувались паралімпійці.
Очень рада, что все-таки у нас в городе есть бассейн такого уровня, европейского уровня. Надеемся, что получится тренироваться в удобное для всех время.
Але урочисте відкриття так і не відбулось. 24 лютого російські окупанти почали знищувати місто.
Під час блокади місцеві ховались у басейні і користувались водою з чаші. 16 березня російська армія скинула авіабомбу на «Нептун».
Прилетела авиабомба. Я вот вам показываю, что произошло. Привалила девушку беременную, внутри все разрушено.
Окупанти знищили місто разом з сучасними басейнами, школами і лікарнями. Зносять будинки, а маріупольці на межі виживання. Про спорт, доступність і стандарти тут вже не говорять. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримуйте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.